Я курсант Дондус, і я цим пишаюсь.
Для триста шістдесяти п'яти курсантів із двадцяти однієї області України пройшов табірний збір у Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Першокурсник Денис Іванов нещодавно отримав курсантську форму. Та перед цим він пройшов тритижневий курс молодого бійця.
У мене було відчуття, що я майбутній поліцейський, тому що ми всі до цього йшли, ось ми надягнули форму, і ми тепер будемо захищати народ України.
Ранні підйоми, чергування та добові наряди, строєва, фізична та професійно-освітня підготовка. До встановленого розпорядку дня звикли швидко, каже першокурсниця Таїсія Антрощенко.
Це дуже тяжко психологічно, фізично, але немає нічого неможливого. До нас дуже гарні курсові, вони нам все докладують, розповідають, тобто у нас дуже гарні відносини.
У перший день прибуття здобувачів та здобувачок вищої освіти розподілили по навчальних взводах, розмістили в закріплених спальних приміщеннях. Тут першокурсники проживатимуть протягом року. Важливою частиною табірних зборів є безпекові заходи. Майбутні поліцейські навчалися швидкому реагуванню за сигналом «Повітряна тривога». Наразі у ДонДУВС на всіх локаціях функціонує дев'ять об'єктів укриттів, що обладнані усім необхідним для тривалого перебування. Вони вміщують одночасно майже три тисячі людей.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
За час курсу молодого бійця курсанти згуртувалися, вчилися поважати та підтримувати один одного і діяти у команді. Свою фізичну підготовку першокурсники демонстрували під час спортивних змагань – пляжного волейболу, комбінованої естафети та воркауту.
Ми згуртувались, і ми стали одною родиною, і у нас є таке м, поняття, як колективна відповідальність. Всі за одного і один за всіх.
Протягом табірного збору ректор університету уважно слідкує за успіхами курсантів, проводить зустрічі та відкриті діалоги. Водночас викладачі ознайомлюють першокурсників з основами професії правоохоронця.
Нами, науково-педагогічним складом, будуть надані їм такі першопочаткові знання для того, щоб провести відповідну селекційну роботу та визначити молодших командирів, таких як командири відділень, заступники командирів взводів, старшини курсу, які будуть в подальшому вже керувати, допомагати нам, адміністративному складу факультетів під час освітнього процесу, а також національно-патріотичного виховання нашої молоді.
Попереду у першокурсників складання присяги працівника Національної поліції України.
Руска.